Вітаю! Мене звати Руслана. Я психолог, арт-терапевт. Закінчила Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, де здобула освіту практичного психолога. дванадцять років практики. Працюю очно та онлайн. У своїй роботі я використовую методи та техніки арт-терапії, тому що вважаю, що творчість може відкрити найпотаємніші сторони людської душі. Працюю з такими запитами, як булінг, мобінг, насильство в сім'ї, проблеми з самооцінкою, проблеми взаєморозуміння батьків та дітей, адаптація дітей та дорослих до нового колективу. Важливим для мене особисто є довіра між мною та моїм клієнтом. Ціную в людях такі якості, як гуманність, доброзичливість, пунктуальність, відкритість. Моя робота також для мене є моїм хобі, яке приносить мені масу позитивних емоцій та задоволення. Запрошую вас до мене на консультацію. Допоможу вам знайти вихід навіть з застарілих проблем та зробити правильний вибір у своєму житті. До зустрічі на консультації!